Всім привіт глядачам Суспільне Спорт із зимового Естерсунда. Нарешті зимовий сезон спортивний розпочинається. Перший етап Кубку світу з біатлону за декілька хвилин розпочнеться. І в цьому відео ми вам покажемо дві естафети, дві індивідуальні гонки і купу всього найцікавішого, що відбувається зараз із біатлоном, що відбулося за ці сім-вісім місяців після закінчення попереднього сезону. Словом, найцікавіше буде зараз. Тому дивіться, ми починаємо.
Загалом настрій добрий, чекаємо гонки, вже всі зачекалися, вже хочемо побігати.
Звичайно, хочеться вже.
Ожидал этого дня, когда откроем сезон.
I like a lot to compete here. It's a nice feeling.
This today is a really, really special day.
Як виявилось, то реально можна конкурувати, бігати, виступати, ну, отримувати кайф від цього, там, не ссати.
Цей стадіон у Естерсунді нагадує про прекрасні гонки. Наприклад, у дві тисячі восьмому році на чемпіонаті світу жіноча естафетна команда у складі сестер Семеренко, Яковлєвої та Хвостенко стали другими на чемпіонаті світу. А в дев'ятнадцятому році, через десять років, знову ж таки, жіноча команда була бронзовою. Але, мабуть, найголовніша перемога тут була на тому ж чемпіонаті світу у дев'ятнадцятому році, коли Дмитро Підручний у гонці переслідування випередив і Йоганнеса Тінеса Бьо, і Мартена Фуркада, і Кантена Фіона Має, усіх топів, і став чемпіоном світу.
Було настільки важко, я собі на секундочку подумав, що от та мені і срібло хватить, <laughs> медаль є медаль, срібло хватить. І тут, і тут же я подумав, що ні, срібло мені не хватить, чемпіон світу, це все-таки вище вже не може бути. І я ще чуть-чуть зібрав десь там сили, які там десь всередині в мене були, дотерпів цей підйом, а, поїхав. Далі там вже остання відмітка, там розворот біля башні а, водонапірної. Там, коли я вже розвернувся, я бачив, що Йоханнес в районі там, може, менше чуть десяти секунд, якщо не помиляюсь, біля восьми десь було. Я побачив, що він вже, що він далеко, ну, що йому не хватить дистанції для того, щоб мене дістати. Я вже так, тоді я вже видихнув, скажімо так. Ну і все.
Такі, а там вже фініш і емоції, які просто не передати словами.
Але перший етап Кубку світу в цьому сезоні тут в Естерсунді Дмитро змушений буде пропустити. Під час підготовки він зламав руку, тому поки що лікується.
Он, как всегда, профессионально выполняет э, э, мои э, э, планы. Э, Я практически каждый день э, с ним в контакту. Скажу, что э, оптимистично двигается э, к старту к Хохфильцену. Э, Хорошо, что уже рука ему позволяет э, выполнять полную программу.
А у жіночій команді Юлія Джима також змушена пропустити етап у Естерсунді, тому що напередодні вона прихворіла і тренери вирішили її приберегти. І вже в Хохфільцені на наступному етапі Кубку світу ми її вже побачимо в строю в команді.
Отож, за відсутності лідерів наші тренерські штаби жіночої та чоловічої збірної обрали такі склади. І серед чоловіків у нас є шістка. Це Денис Насико, це Антон Дудченко, це Богдан Цимбал, це Артем Прима та Артем Тищенко і Тарас Лесюк.
Если сравнять э, прошлые сезоны, немножко в лучшем психологическом состоянии мы переезжаем. Что э, касается э, складу команды, так э, э, мне было надо э, выбрать э, шестерку такую, ка- чтобы мы могли э, хорошо э, закрыть э, старты э, здесь в Эстерсунду, потому что здесь э, есть э, программа очень э, тяжелая. И я думаю, что на это время здесь э, находится самая лучшая шестерка, которую э, есть э, моментально в моей команде.
У жінок на цей етап тренерський штаб заявив Анастасію Меркушину, Ірину Петренко, Анну Кривонос, Любов Кипяченкову, Дар'ю Блашко і також дебютантку Христину Дмитренко.
У нас не такий великий вибір, <laughs> чесно кажучи, щоб була якась сильно висока конкуренція, тому що <clears throat> молоді дівчата, які з нами працювали, то це все-таки майбутнє нашого біатлону. На сьогодні їм на цьому рівні конкурувати ще дуже складно. Я маю на увазі і е, Ксенію Приходько, і Олену Городну, і Сашу Меркушину, але ми на них дуже розраховуємо.
Зараз стартує дебютна гонка Кубка світу, перший етап цього сезону. І це single mix. Артем Тищенко, Анастасія Меркушина, шостий біп, шостий номер. І бажаємо їм успіху.
Закриває всі без додаткових патронів. Артем Тищенко йде, виходить у першій п'ятірці.
На обидвох етапах Артем Тищенко тримав команду України максимально близько до подіуму, зробивши одну хибу. Анастасія Меркушина на останній етап вийшла четвертою, але втримати цей результат не зуміла.
Юрай, по сьогоднішній одиночній змішаній естафеті бачили, що Артем сьогодні ну, був готовий, мабуть, на сто відсотків.
Так, Артем э, сделал то, что я от него ожидал. Э, хорошо, быстро э, стрелял, уверенно э, на трассе движение очень хорошее, мог бежать э, практично э, с любым соперником. Поэтому я рад э, этого старта сезона э, за него и за команду. И э, ожидал э, немножко больше от этой эстафеты, но э, получилось как получилось. Я думаю, что это и начало сезона, и дальше э, за мужскую команду скажу, что хочу, чтобы все показали себя так, как Артем сегодня.
Перша гонка сезону, дебютна гонка на Кубку світу в Естерсунді завершилася. Це була одиночна змішана естафета, де наші посіли десяте місце, сім додаткових патронів і відставання більше хвилини. Це Артем Тищенко і Анастасія Меркушина. Стежимо вже за наступною гонкою. Це класична змішана естафета, де виступає наша четвірка, двоє хлопців, двоє дівчат. І сподіваємося на них.
Першими на трасу вийшли чоловіки. Артем Прима відпрацював чисто, а Антон Дудченко зробив три хиби і передав естафету жінкам на тринадцятому місці. Ірина Петренко хоч мала таку ж кількість неточних пострілів, але підняла Україну на три сходинки вище. А чиста стрільба дебютантки Кубка світу Христини Дмитренко дозволила фінішувати на восьмій позиції.
На даний момент зі стрільбою хочеться, щоб краще було, тому що поки не можу знайти оптимальну форму в стрільбі. Те, що пересування по дистанції, то, можливо, очікував від себе трошки більше. Не знаю, лижі, в принципі, сьогодні добре працювали, з ким я сідав. На спусках явно були не гірші, ніж у інших атлетів, тому, не знаю, потрібно зробити аналіз з тренером і розібратися, чому такий результат.
Такого сильного мандража в мене не було. <laughs> Це добре, мабуть, тільки перемандражило, коли чекала свій етап в доміку і пару раз вдома. <laughs> Ну це так, чуть-чуть. <laughs> Я думала, буде більше. <laughs> Коли я по телевізору дивлюся, знаєте, все так кажеться, що о, нафіга собі, тут така атмосфера, стрьомно, ну, мабуть, там біжати, виступати. Але як виявилось, то реально можна конкурувати, бігати, виступати, ну, отримувати кайф від цього, там, не ссати. <laughs> <laughs> От.
Одним із головних нововведень від ай бі ю у цьому сезоні є заборона на використання фтору у усіх засобах, які використовують для підготовки лиж для змагань. Справа в тому, що фтор негативно впливає на навколишнє середовище. Відтак сервісменам треба якось прилаштуватися і знайти інші засоби, інші способи підготовки лиж. Тепер перед кожною гонкою лижі будуть перевіряти на наявність фтору. Якщо показник більше однієї і восьми десятих проміла, біатлоніста або біатлоністку будуть дискваліфіковувати.
Ну, тепер перед стартом, за півгодини до старту атлета нести лижі на, на тест для фтору, і це трохи ускладнює, тому що у нас дуже мало часу залишається. Це не тільки у нас, це у всіх команд.
Спортсменів, скажімо так, не дуже кас- стосується, да, ти, ти просто береш лижі перед стартом за п'ять хвилин, після фініша просто їх здаєш і все. І ти до них не маєш відношення ніякого, просто береш їх, біжиш і віддаєш назад. Це сервіс, все, все робить.
Крім того, сервісмени змушені були повністю замінити весь інвентар, який вони використовували для змащення, тому що фтор міг потрапити із поверхні, наприклад, от такої от щіточки на поверхню лижі, чи от із такої от прасочки на поверхню лижі. Тому все вимили, дещо замінили і повністю переобладнали свої ось ці вакс-кабіни. І Анастасія Меркушина також стартує, Анна Кривонос уже на трасі. Жіноча індивідуальна гонка. п'ятнадцять кілометрів, чотири стрільби, за кожен промах плюс хвилина. Побачимо, чи тут українки зможуть гарно виступити. Перша гонка індивідуальна в цьому році. Вау! Поїхали. А от зараз будемо слухати, як шведи вболівають за стрільбу своїх біатлоністок. Анна Магнусен готується до стрільби. Зараз буде. А, промах. Ей! А, промах. Два промахи. Ні, якось ще шведи не налаштувалися на стрільбу, на атмосферу. Нічого. Це не перша гонка. Пішли, Женя.
Індивідуальні гонки закінчилися для нас потраплянням у очки. Зокрема, у дівчат це були наша Ірина Петренко, яка стала двадцять другою. Це один з найкращих її результатів за останні роки виступів. І також сороковою стала Анна Кривонос. Це перше потрапляння взагалі на Кубках світу у очки.
Я завжди хочу попасти в очки, тому що в тому році Я вроді би не попала жодного разу, навіть <laughs> жодного очка не принесли, і тому на цей сезон, звичайно, я хочу в очки попадати. Але я думаю, що в моєму віці мають бути кращі результати. Але так як я тільки другий рік на Кубку світу, тому я думаю, що е, хоча б в очки було б непогано.
До старту першого етапу серед лідерів Микола Зоц, старший тренер жіночої збірної України, називав Анастасію Меркушину. В індивідуальній гонці вона не показала цих своїх якостей, п'ять хиб і один з найгірших результатів Анастасії на Кубках світу у її кар'єрі. Настю, привіт. Поняв. А у чоловіків індивідуальна гонка виявилася ще гіршою. Лише один представник у топ сорок. Єдині очки набрав це Артем Тищенко, одна хиба і тридцять восьме місце. Всі інші, а це Богдан Цимбал, Тарас Лесюк, Денис Насико, а також Антон Дудченко у топ сорок не заїхали.
Ну, из этого позитивного, это была сегодня э, стрельба. Думаю, что с такой стрельбой было э, можно сегодня э, э, сделать лучшие результаты. Что касается движения на трассе, так э, там скажу, что э, не узнавал некоторых э, спортсменов.
Таким був початок першого етапу Кубку світу у морозному Естерсунді. Так, результати українців, можливо, не найкращі, але ви можете написати у коментарях, що ви думаєте про виступ українських біатлоністів з біатлоністками. Не соромтеся, пишіть у коментарях. Ми намагалися показати, як, в якому стані, з яким настроєм вони підходили до цих змагань, взагалі, що тут відбувається у Швеції. Також можете у коментарях писати свої питання, що ви хочете побачити тут, що ми вам е, покажемо. Пишіть, не соромтеся, ми прочитаємо, ми тут залишаємося. Далі нас чекають два дні перерви, а потім знову гонки, тому залишайтеся на Суспільне Спорт, адже саме тут ви знайдете усі актуальні новини про світовий та український біатлон. Дякую і побачимось!